Ми увійшли в новий рік, і через призму віри це може виглядати як входження в землю обіцяну. Але важливо зрозуміти, що обіцяна земля в Біблії – це не просто образ небес після смерті. Бо на небесах немає велетнів, немає супротиву, не чиниться опір, там воля Божа здійснюється досконало. Усе це є тут, і саме тут віра проходить випробування. І саме тут Божі обітниці переходять із слова в досвід. Земля обіцяна не завжди вимагала великого війська, численності або стратегії. Вона вимагала Божої присутності як пріоритету. Ми бачимо разом з вами це в словах Мойсея, який говорить, що якщо твоя присутність не піде з нами, то й не виводь нас звідси. І зверніть увагу, Бог вже пообіцяв землю, і він сказав, що ангел поведе їх вперед, піде перед ними. Тобто Ізраїль міг отримати обіцяне і втратити близькість з Богом. І перед Мойсеєм стоїть вибір: обітниці без присутності або присутність навіть ціною затримки. Іншими словами, Мойсей каже, що краще я залишусь тут в пустелі, але з тобою, ніж увійду в землю обіцяну, але без тебе. І це не аскетизм, це зрілість, це вибір довшого шляху з Господом, ніж швидкого шляху, але без нього. Навіть якщо це коштує мені мої мрії, але я не залишу Божу присутність. Бо справжня причина мого існування – це не результати, успіх або вплив. Я носій Його присутності. І саме це відрізняє Божий народ.